Привіт, це CLANSY. Нам показали регіон Снігова. Це офіційне оголошення на каналі розробників. Цей тизер називається «Зимова ніч Лазо». В трейлері нам показали персонажів Фатуї, яким дійшла новина про смерть Сеньора. Цим нам підтверджують, що вона дійсно померла. Якщо ви пам'ятаєте, Бал після нашої битви за Сеньорою добила її. Але я думав, що вона вернеться, але ні, дійсно померла. Вона повернулася в Снігову в вигляді метелика. Потім нам цей персонаж, як його називають пан мер, говорить, що в Сніговій зупиняться всі роботи на півдня. Пізніше нам показують персонажа, по його словам, банкіра, який мені сильно нагадує Байджу. Він наче зроблений в його стилі. А як на вашу думку? Напишіть в коментарях. Далі нам показують нашого знайомого, Чайлда, але він тут вдягнутий в стилі Снігової. І той самий Доторе. Якщо ви не знаєте, це дуже важливий персонаж з манги Геншина. Але подивіться на його стиль. Для порівняння вам добавлю його фото з манги. Нам ще показали великого фатуїста, в якого на руці сидить персонаж, і мені це нагадало Honkai Star Rail, в якому є персонаж Клара. Вам це нічого не нагадує? Щодо цього персонажа, він мені здається є главою, наче основний посеред них. Далі вони всі збираються, всі предвісники Фатуї посеред гробу Сіньори. Та через деякий час Сіньора в образі метелика згорає, сидячи над гробом. А щодо персонажів з Сумеру. У своєму твіттер-аккаунті розробники опублікували постери з трьома новими персонажами. Двоє з них Дендро, це Тигнарі та Колей, і один Електро, Дорі. Колей – це чотирьохзірковий персонаж-лучник, а Тигнарі, ймовірно, п'ятизірковий персонаж Дендростихії, зброя невідома. Та останній – це Дорі. Маленька дівчинка володіє електростихією і чудовим дизайном, але вона, напевно, чотирьохзірковий персонаж. Якщо чесно, їхній дизайн вражає красою. Напишіть в коментарях, чи будете ви їх вибивати. А на цьому в мене все. Я розповів вам про тизер предвісників Фатуї та нових персонажів з Сумеру. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть коментарі, та не забудьте про підписку. Це допоможе моєму каналу розвиватися та взагалі українському ютубу. Дякую.
I must say, you're looking very young today, Doctor.
You know very well that I do not take that as a compliment.
So, where's the segment in the prime of his life, then?
He's busy with a little experiment in blasphemy.
Collei, time to head out on patrol.
Okay, Master Tighnari! What was that?